Замінування пологового вінницьким медійникам розповіли, як працювати з ветеранами війни. У Вінниці відбувся фестиваль-конкурс аматорського кіно «КіноМетр». Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Подзвонила в пологовий і повідомила, що будівля замінована. Через це поліцейським довелося евакуювати породіль з новонародженими, вагітних та працівників медзакладу. Після чого правоохоронці провели обстеження будівлі, але небезпечних предметів, які б могли становити загрозу життю та здоров'ю людей, не виявили. Пізніше працівники поліції та СБУ встановили особу жінки, яка телефонувала до лікарні. Нею виявилася 27-річна вінничанка. Причини та мотив вчинення правопорушення з'ясовуються. Слідчі проводять досудове розслідування кримінального провадження за частиною 1 статті 259 завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності Кримінального кодексу України. Кожна копійка бюджетних коштів має йти лише на нашу спільну перемогу. В умовах воєнного стану питання раціонального та ефективного використання бюджетних коштів особливо актуальне. Виявлення нецільового або нераціонального використання бюджетних коштів, а також виявлення порушень чинного законодавства при здійсненні публічних закупівель – головне завдання робочої групи – прозорість та підзвітність. Про раціональне використання бюджетних коштів розповів під час брифінгу начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов.
Головне завдання робочої групи – це виявлення нецільового або нераціонального використання бюджетних коштів, а також виявлення порушень чинного законодавства при здійсненні публічних закупівель. Вже маємо позитивні результати роботи і виявлено ряд порушень у використанні бюджетних коштів. Так, управлінням стратегічних розслідувань у Вінницькій області при здійсненні моніторингу публічних закупівель, у тому числі на веб-порталі «Прозоро», виявлено ряд порушень при здійсненні процедур закупівель. В результаті зареєстровано 6 кримінальних проваджень, відповідно до чого досліджується законність використання бюджетних коштів у сумі понад 27 мільйонів гривень.
Як працювати з ветеранами війни, як правильно з ними розмовляти, як писати інтернет-виданням та інформаційним каналам про війну. Про це говорили на тренінгу «Сприяння позитивному публічному образу ветеранів та родин ветеранів в громаді». Тренінг спрямований на працюючих медіа, менеджерів з комунікацій, різноманітних компаній і майбутніх студентів, журналістів.
Протягом дня більше трьох десятків представників ЗМІ слухали теорію, працювали у командах та на прикладі інших медіа вчились створювати контент про війну. Психологи пояснили, про що розмовляти з військовими та їх родинами та як правильно говорити з ними під час інтерв'ю. Захід відбувся у молодіжному центрі «Квадрат» у рамках виконання обласної цільової програми підтримки учасників бойових дій, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників та захисниць України на 2022-2026 роки та реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» У співпраці з відділом психічного здоров'я та психосоціальної підтримки Міжнародної організації міграції.
Ідея по, ну давайте скажемо так, гармонізації комунікації щодо ветеранів, ветеранських родин. Ця ідея – це спільна ідея обласної адміністрації, ініціативи «Ти як» Олени Зеленської і Міжнародної організації з міграції.
Він направлений на заходи масової інформації, на інтернет-ресурси, на інші ресурси, які висвітлюють інформацію.
Вінничанин прикрасив гірляндами своє авто, аби нагадати мешканцям міста про новорічний настрій. Легковик БМВ, який жваво обговорюють в соцмережах, прикрасили в автосервісі. Таке святкове оновлення обійшлося власнику автівки Валентину Годному у понад 10 тисяч гривень. Чоловік відвідує дитячі будинки, лікарні та інші заклади, де возить і розважає малечу. Валентин Годний із нами на зв'язку. Вітаю вас. Розкажіть, як виникла ідея прикрасити автівку?
Ідея виникла дуже легко. Я побачив в Тіктокові відео, як американський блогер прикрашав свою BMW M4, і, недовго думаючи, я скинув це відео своїм колегам. Кажу, що пацани, хочу такий самий автомобіль розукрасити і свій. По барабану, що потім прийдеться його полірувати, по барабану, що можу зловити хейта, хочу і все. Це нам додавить трохи хоч якоїсь огласки в роботі. І на наступний день поїхав, купив спочатку 3 гірлянди, не вистачило, купив ще 2, не вистачило, купив ще одну, в ітогі 6 гірлянд, 180 метрів, 1800 лампочок, і все рівно замало.
Детальніше, будь ласка, про благодійну мету, яку виконує авто.
Знайома в мене займається постійно з дітьми, там катається, їх розважає по інтернатам, але знаю, що зараз воно якось по-іншому називається. Не інтернати, а дитячі будинки. І вона каже, що ми веземо дітей в Вінницю, будемо в зоопаркові.
Типу, будь ласка, приїдь, покажи їм. Вони такого не бачили. Я, звісно ж, приїду. П'ята вечора, тільки стемніло, приїжджаю. І воно як понеслось, потім я почав їздити по людним містам, біля Епіцентру, біля Мегамолу, паркувався, просто парканувся, оставив автомобіль, і там постійно діти фотографуються, і дорослі також.
Чимало хейту прилетіло у вашу адресу за таку ідею. Як реагуєте на хейт?
На пару коментарів відповів, що якщо хтось хоче мені щось пред'явити, адреса є, приїжджайте, ми поговоримо. Адже за моєю спиною видно, що ми ще й волонтери, всі наші філіали по Україні займаються волонтерською діяльністю, всі ми ремонтуємо безкоштовно автомобілі, повністю безкоштовно. І на початку війни ми навіть купували ще автомобілі за власні кошти, поки це не стало прям дуже накладно.
У минулому році ви теж створювали цікаву розробку. Нагадайте, будь ласка, про неї.
Була історія, що в мене другий був автомобіль, і коли були блекаути, ми в вихлопну систему вставляли двохметрові труби, туди запихували сніг, <laughs> запускали двигун і починали газувати, і тим самим типу гармату зробили і стріляли, дивились, наскільки далеко. До речі, може стріляти 30 метрів. Ми це провіряли. І знову ж таки, ми це робили від нефіг ділання, а від того, що Інстаграм – це соцмережа емоційна, так само, як і TikTok. Чим більше віруситься відео, його репостять, тим більше у нас з'являється роботи, тим більше ми можемо платити податки, адже ми офіційно працюємо, і тим більше ми можемо донатити. Я не вважаю, що все, що я це роблю, я не піарю свою особисту сторінку, я піарю сугубо тільки робочу сторінку.
Які ще сміливі та креативні ідеї плануєте втілити?
Поки що нічого не плануємо втілювати, потрібно закінчити цей новий рік, а вже в наступному просто будемо йти по тренду. От що буде трендове відео якесь віруситись, так і ми будемо далі просто підхвачувати цей тренд і втілювати його.
Валентин Годний, який прикрасив свою автівку гірляндами, був з нами на зв'язку. У Вінниці відбувся 16-й фестиваль-конкурс аматорського кіно «КіноМетр» під гаслом «Виводимо таланти з тіні». Під час конкурсу початківці мали можливість заявити про себе, показавши власне кіно. Теми для фільмів аматори обирають самостійно. Це українська історія, традиції та туристичні родзинки, а також фільми про війну в Україні. Фестиваль проводять щорічно, і його мета – популяризувати вітчизняний кінопродукт, а ще розвиток аматорського, ігрового, документального кіно та анімації.
Учасники кінофестивалю презентували свої роботи для журі, яке складалося з провідних фахівців у галузі культури, серед яких і Сергій Драчук, голова правління телеканалу «Вінниччина». Організатори кінофестивалю – управління культури та креативних індустрій Департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної військової адміністрації, Вінницький центр народної творчості та Вінницький обласний центр культури «Щедрик». За найкращий фільм, створений аматором-автором або групою авторів, нагорода «Гран-прі».
Люди, які знімають кіно за власним бажанням, хочуть розповісти про своє бачення світу іншим. Людина ділиться частинкою своєї душі, і це сміливі люди, які не бояться показати, що у них всередині. Ще раз дякую кожному нашому учаснику і запрошую ще більше брати участь в нашому фестивалі «Кінометр».
Я хочу щиро подякувати колективу Вінницького обласного центру культури «Щедрик» за промоцію, популяризацію фестивалю, за популяризацію аматорського кіно, тому що свідченням цього є географія цьогорічного конкурсу, заявок з різних територіальних громад нашої області і кількість учасників.
Команда вінницьких бабусь виборола золото на змаганнях за Кубок України 2023 з черлідингу. У чемпіонаті брали участь понад 400 команд різних вікових категорій, зокрема Golden Age 60+, Вінницького міського територіального центру соціального обслуговування. До змагань учасниці з Вінниці готувалися 3 місяці. І таку тривалу та наполегливу підготовку вони називають запорукою свого успіху. У колективі Golden Age 60+ 16 учасниць, і найстаршій з них 80 років. У таких змаганнях команда терцентру взяла участь вперше і одразу ж здобула перемогу в номінації «Промденс». Тепер учасниці танцювального колективу готуються до чемпіонату України, який відбудеться в квітні 2024 року. Це був звичайний підвал, у якому збиралася молодь, аби пограти на гітарі та поспівати. Але 5 років тому підвал перетворили на молодіжний центр, у якому навчають та допомагають втілити у життя сміливі ідеї. За цей час тут провели понад 3,5 тисячі заходів, а ще створили волонтерський штаб. Більше про роботу молодіжного центру «Квадрат» у сюжеті Владислава Гемби.
Опанувати 3D-моделювання, вивчити англійську, начитати аудіокнигу у сучасній студії звукозапису, а ще відвідати тренінги, концерти, майстер-класи та навіть організувати власні заходи для молоді. Вже 5 років такі можливості створює для Вінниччини молодіжний центр «Квадрат».
Квадрат – це простір просто нереальних можливостей, тому що виокремити ви не зможете тут якісь заходи. Це і різноманітні майстер-класи творчі, це навчальні тренінги, це можуть бути інформаційно-просвітницькі лекції, це можуть бути додаткові курси вивчення мов, це можуть бути заходи, спрямовані на національно-патріотичне виховання, це заходи, пов'язані з наукою, це можливість реалізувати себе в 3D-лабораторії, це можливість реалізувати себе як артиста в студії звукозапису. Тобто тут можна зробити все.
Молодіжний центр «Квадрат» не лише підтримує молодь, але й допомагає армії. З початку Великої війни тут збирають сухпайки, складають тактичні аптечки, збирають речі для переселенців, організовують тренінги з першої домедичної допомоги для волонтерів та усіх бажаючих. Все для того, аби швидше наблизити перемогу.
Ми прийшли 25 числа 22 року, і з тих пір ми тут працюємо кожен день. Ми плетемо сітки, шиємо кікімори, робимо подушки, робимо енергетичні пакуночки. Долучаються школи, долучаються молодь Вінниці, приходять плести сітки, донатять, і так ми працюємо.
Працівників центру відзначили почесними грамотами за розвиток та підтримку молодіжної політики Вінниччини.
Молодь – це наша рушійна сила. Тому, звичайно, ось такі молодіжні центри, вони є осередком, в якому об'єднується молодь, яка генерує свої творчі креативні ідеї, де їх чують, дослухаються. І, звичайно, наше завдання дорослих – реалізовувати всі ті проекти, з якими виходить наша молодь в світ, і допомогти їм, звичайно, в такий непростий для нас час.
Найближчим часом у центрі планують створити студію музичного мистецтва, продовжити розвиток волонтерського руху та відкрити нові молодіжні центри у громадах області.
Роботи насправді зроблено дуже багато. Це розвиток різних напрямків молодіжного центру, підтримка молоді. Будь-яка молода людина може прийти до нас в молодіжний центр, і наші фахівці допоможуть втілити її ідею у життя. В планах на майбутнє, буду говорити коротко, це мережування молодіжних центрів в громадах Вінницької області, для того, щоб молодь не лише в Вінниці, а й в Вінниччині в цілому мала свої простори та центри для реалізації власних ідей.
Під час святкування дня народження «Квадрату» учасники та гості мали можливість підтримати захисників. Біля ялинки поставили різдвяну скриню для ЗСУ, у яку кожен охочий може поставити смаколики для вояків. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд. Не забувайте донатити і наближати нашу спільну перемогу.